Знаєш, приємно мати людину, з якою можна бути цілковито відвертою, навіть якщо ми залишаємося незнайомцями. Ти знаєш правила: ніяких імен, ніяких фото, тільки автівки. Вибачте.
Слухайте, я розумію, не маю права засуджувати. Я зі стількома зустрічався і не бачив їхніх облич, і навіть імен не знав. Вони взагалі могли бути з програми захисту свідків.
Це твій бойфренд із інтернету? Уяви, що ти зможеш його побачити. Ого, на власні очі. Неймовірно. А також доторкнутися. Припиним. А що відбувається?
Анонімні споріднені душі в інтернеті.
Я знаю, що він любить класні автівки і ненавидить свою офісну роботу і... Чому ти смієшся? Бо він схожий на 80-річного дідугана із підпискою на популярну механіку.
Але в реальному житті
Схоже, наша майстерня в Оукленді якраз напроти закладу Омалі.
це сімейний гараж. І я впевнений, вони не конкурентно спроможні. Рішала невеликий рукопашний бій. Вони супротивники.
Ти людина Міллера. Ти гадав, що зайдеш сюди і просто забереш Омалі, бо ми дівчата, котрі не мають гадки, як ремонтувати автівки, вірно?
Це неправда.
І з твоєю посадою, твоїми грошима, на мою професійну думку, автівкам кінець. Чому чоловіки такі? Ми не піддамося на закиди бездушної корпорації.
Міллер смокче. А тепер давайте помолимося. Господи, даруй цій родині розум, аби ми могли подавити і знищити їхній бізнес.
Це не просто я проти нього, у нього ціла корпоративна армія.
Шкода, що з тобою таке відбувається. Може, порушимо правила і сходимо випити?
Ми зустрінемося. Ти йдеш на побачення. Це не побачення. Чарлі, це побачення. Це побачення. О, господи, це побачення. Так?
Тепер їхня робота і особисте життя мають зіткнутися. Родина! Я нервуюся, я навіть не знаю, як ця дівчина виглядає. То що ми шукаємо? Гайковий ключ. Гайковий ключ? Брелок із гайковим ключом має лежати поруч. Ти хоч знаєш, що таке гайковий ключ? Я погуглив і тепер знаю. Потрібен ремонт. Дивіться з 8 жовтня.